А чи вмієте ви радіти дрібницям?
Так. То ось вийшов на вулицю, вже непогано. Подихати свіжим повітрям. Хоча воно зараз не дуже свіже, але було б непогано і від цього радіти.
Та да, в принципі. Ну, якщо так згадати, то може від дівчини там якась відкриточка чи щось типу того.
Так, звісно. Наразі у нас така складна ситуація вже скільки років тому, звісно, кожній дрібниці <laughs> ти радієш наразі. Влаштувався на роботу. <laughs> Це таке теж.
Ви знаєте, все наше життя складається з великої кількості дрібниць. Як на мене, так, я вмію радіти дрібницям. Це виражається, знаєте, там, купити баночку з прикольною якоюсь там штукою, там, посилати фотки друзям, чи просто там привітатися з незнайомими людьми, чи просто поспілкуватися на тему <laughs> соцопитування. Так, і це все чудові дрібниці, які складають велику частину нашого там часу.
Чи вмієте ви радіти дрібницям?
Так, я, напевно, з тих людей, які дуже радіють дрібницям. Наприклад, елементарно, коли там дарують кіндер, чи, я не знаю, ще щось, якусь одну квіточку, я з тих людей, яка цінує дрібниці, їм радіє, тому так, це мій формат. Але коли не дрібниці, теж радієш.
А яка остання була?
Дрібниця? Оце якраз кіндер, до речі, був з якимось там, чи дракончик щось трапився, щось таке, прям, ну, приємно, приємно. Таке цінуєш, взагалі в житті все цінуєш з моменту повномасштабного вторгнення <laughs> особливо.
Да, любым. Пошли гулять, уже радуемся. Сидим на лавочке, радуемся. Так что, все ботинки собачки купили, и я радуюсь. <laughs>
Постійно. Наприклад, вийшов, гарна погода, це вже плюс. Нема.
А яка остання була?
Та просто вийти з товаришем погуляти.
Чи вмієте ви радіти дрібницям?
Так. І яка була остання дрібниця? Ось з товаришем зайшли, м'ясо поїли в шашличній. Чудово. Настрій підняли на весь день.